Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є і представляємо вашій увазі саундбар Magnat S B W триста, потужну три один канальну аудіосистему, яка обіцяє перетворити ваші враження від перегляду фільмів та прослуховування музики. Magnat – це німецький виробник, який випускає якісну аудіотехніку понад п'ятдесят років. Саме ця модель створена стати основою вашого домашнього кінотеатру, без якого ви більше не зможете жити. Не вірите? Тоді дивіться це відео до кінця.
Magnat S B W триста складається з двох основних компонентів – саундбара та бездротового сабвуфера. Ось в такому вигляді ви це все отримуєте. Саундбар має розміри тисяча двісті міліметрів ширини, сімдесят п'ять міліметрів висоти та дев'яносто міліметрів глибини, що робить його оптимальним вибором для телевізорів з діагоналлю від п'ятдесяти п'яти дюймів.
Завдяки компактним розмірам його можна розмістити під телевізором або закріпити на стіні за допомогою спеціальних кріплень.
Вага саундбара становить чотири і вісім кілограми, що забезпечує стабільність та надійність установки. Сабвуфер значно більший за розмірами і має вагу вісім і дев'ять кілограми. Його можна розташувати поруч із телевізором або безпосередньо на підлозі. Головне, щоб він був розміщений на відкритому просторі. Сабвуфер бездротовий, ніяких кабелів він не має, якщо не враховувати кабель живлення. Загалом якість збірки на високому рівні. Що саундбар, що сабвуфер мають цілісний корпус, ніякі деталі не скриплять та не гойдаються.
До того ж, пластик теж дуже якісний, він не прогинається під натиском пальців, тому незначні падіння чи слабкі удари йому не страшні.
Однією з ключових переваг Magnat S B W триста є різноманітність варіантів підключення. Саундбар оснащений H D M I з підтримкою Audio Return Channel, що дозволяє передавати звук з телевізора без додаткових кабелів. Оптичний цифровий вхід та аналоговий вхід три і п'ять міліметра забезпечують сумісність з різноманітними джерелами звуку. Порт ю ес бі підтримує відтворення аудіофайлів у форматі ем пе три та ві ем а, а також може використовуватись для підключення голосових помічників, таких як Amazon Alexa або Google Home. Завдяки функції живлення через ю ес бі. Bluetooth п'ять нуль з підтримкою кодека ей пі ті екс забезпечує високоякісне бездротове з'єднання для потокового відтворення музики зі смартфонів або планшетів.
Bluetooth зазвичай стискає звук і через це якість може погіршуватись, а кодек ей пі ті екс стискає звук розумніше, зберігаючи більше деталей і роблячи його майже таким, як при дротовому підключенні.
Саундбар оснащений трьома двосмуговими системами для лівого, правого та центральних каналів. Кожна з них має двадцятиміліметровий тканинний купольний твітер для чистого і деталізованого відтворення високих частот і два середньочастотні динаміки. Двосмугові системи працюють так, щоб кожен динамік у парі спеціалізувався на своїй частоті звукового спектру. Твітери відповідають за чіткість і яскравість високих нот, тоді як середньочастотні динаміки додають теплоту і виразність вокалу та інструментам. Дев'ять динаміків у центральному модулі забезпечують широкий стереозвук. Лівий і правий канал створюють ефект простору й об'ємності, а центральний додає чіткості голосам і діалогам.
Загальна вихідна потужність системи становить чотириста двадцять ват, що дозволяє насолоджуватися якісним звуком навіть у великих приміщеннях.
Саундбар оснащений компактним пультом дистанційного керування. Одразу, коли його розпакуєте, буде різкий запах пластику, але він зникає за декілька годин користування. Але також доступна функція H D M I C, завдяки якій ви можете керувати саундбаром за допомогою стандартного пульта від телевізора, інтегруючи його у вашу мультимедійну систему.
Що ж стосується сабвуфера, він є повністю активним та бездротовим, що спрощує його інтеграцію в будь-який інтер'єр без необхідності прокладання додаткових кабелів. Але слід зазначити, що кабель живлення до нього потрібно буде під'єднати.
Але слід зауважити, що бездротовий мається на увазі, що сама колонка і сабвуфер підключаються по бездротовій системі, але обидва пристрої потрібно буде заживити в розетку, тому до цього слід бути готовим. Він оснащений двохсотп'ятдесятиміліметровим динаміком, розташованим збоку, та підсилювачем, який забезпечує сто двадцять ват постійного та двісті сорок ват пікової потужності. Завдяки низькому енергоспоживанню в режимі очікування менше нуль цілих п'ять десятих вати сабвуфер можна залишати увімкненим постійно без значного впливу на споживання електроенергії.
Якщо у вас виникло питання, а що таке активний сабвуфер, все дуже просто. Активний сабвуфер має власний підсилювач звуку та розміщений у корпусі, який ви зараз бачите на своїх екранах.
Раніше я ніколи не користувався саундбаром і вважав, що це зайва витрата грошей. Однак, порівнявши його звук із стандартним звучанням телевізора чи колонки для П К, я можу з упевненістю сказати, різниця разюча.
Якість звучання настільки перевершує вартість пристрою, що інвестиція в саундбар повністю себе виправдовує.
Нам пропонують декілька режимів еквалайзера, оптимізованих для різних сценаріїв використання. Режим Music підходить для прослуховування музики, забезпечуючи чисте та збалансоване звучання. Режим Move оптимізує частотні характеристики для перегляду фільмів, підкреслюючи динамічні ефекти та діалоги. Режим Вокал виділяє голосовий діапазон, забезпечуючи чітке сприйняття мовлення, що особливо корисно при перегляді новин або ток-шоу.
Завдяки підтримці Dolby Digital саундбар забезпечує високоякісне декодування багатоканального звуку, що додає реалістичності при перегляді сучасних фільмів та серіалів.
Крім того, функція три D Surround створює віртуальний об'ємний звук, занурюючи слухача в атмосферу подій на екрані. Для нічного перегляду передбачений Night Mode, який знижує динамічний діапазон, щоб не турбувати оточуючих гучними звуками.
Magnat S B W триста – це саундбар, який поєднує в собі стильний дизайн, потужний звук і широкі можливості підключення. Завдяки три один канальній системі, бездротовому сабвуферу та підтримці сучасних аудіотехнологій, цей пристрій забезпечує чудову якість звуку для будь-яких сценаріїв використання. Простота управління, різноманітність режимів звучання та універсальність підключення роблять його ідеальним вибором для домашнього кінотеатру. Якщо ви шукаєте рішення, яке додасть вашому телевізору не тільки стильний вигляд, а й дуже якісний звук на рівні професійного, Magnat S B W триста стане чудовим вибором.
Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку ставити під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд Єй, ну і, звичайно, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.